Нові AirPods, Apple Watch та iPhone. Доступна паралельність Swift та кастомні A I-агенти в Xcode двадцять шість. Найсвіжіші новини зі світу iOS та macOS розробки далі у випуску. Я Олександр Білоус, інженер в команді setapp. І ми починаємо. У Xcode двадцять шість розробникам доступна нова фіча, яка змінює підхід до написання багатопотокового коду. Називається вона Swift Approachable Concurrency. І хоча звучить серйозно, на практиці це означає менше плутанини, менше ручної роботи і більше безпеки для ваших асинхронних задач. Що змінилося? Перше, Infer Isolated Conformances. Тепер ізольований тип може напряму відповідати протоколу, і компілятор збереже вас від гонок даних. Раніше ж доводилось користуватись Non-Isolated, що постійно створювало непотрібні проблеми. Друге, Non-Isolated Non-Sending by Default. Нарешті вирішено плутанину з виконанням асинхронних неізольованих функцій. Раніше такі функції виконувались на глобальному екзек'юторі, а відсутність async призводила до наслідування актора. Заплутує, чи не так? Тепер усе працює прозоро. Асинхронна неізольована функція наслідує актора, який її викликає. А якщо ви хочете змінити поведінку, явно вказуєте атрибут concurrent. Разом із цим Apple додала ще кілька опцій: Global Actor Isolated Types Usability, Infer Isolated Conformances, Infer Sendable from Captures. Що важливо, ви самі вирішуєте, як їх застосовувати. Можна вімкнути всі одразу, або ж отримати тільки ті, що потрібні саме вашому проєкту. Змінити налаштування можна в Target Build Settings, Swift Compiler, Upcoming Features. І фінальний штрих. Разом з Xcode двадцять шість Apple випустила Swift шість крапка два. Що там ще цікавого, дивіться в тридцять сьомому випуску Main News від Романа. Вересень – час великих анонсів від Apple. Компанія представила нову лінійку девайсів і цього року акцент зробила відразу на трьох напрямках: навушники, годинники та, звісно, iPhone. Почнемо з AirPods Pro три. Третє покоління отримало вбудований сенсор для вимірювання серцебиття, до десяти годин роботи без підзарядки, удвічі кращу шумоізоляцію, а головне – переклад у режимі реального часу. Ціна двісті дев'яносто дев'ять доларів. Apple показала три моделі нових годинників: Watch Series одинадцять, S E та Ultra. Новинки вміють вимірювати тиск та відслідковувати якість сну. Годинники отримали більше автономності, швидку зарядку і навіть підтримують п'ять джі. І найцікавіше – iPhone сімнадцять. У лінійці чотири моделі: базовий iPhone, Pro, Pro Max і новинка iPhone Air, найтонший смартфон Apple. Розглянемо ключові зміни. Нова квадратна фронтальна камера з ширшим кутом огляду, роздільна здатність вісімнадцять мегапікселів і функція автоцентрування.
Всі моделі без виключення отримали ProMotion дисплеї на сто двадцять герц та Always On Display. Apple також акцентувала увагу на нових чіпах власної розробки N один для Wi-Fi та Bluetooth і оновленому C один X для мобільного зв'язку. Найбільші апгрейди у iPhone сімнадцять Pro та Pro Max. Новий процесор A дев'ятнадцять Pro з системою охолодження на паровій камері, три Fusion камери по сорок вісім мегапікселів, восьмикратний зум і новий яскравий колір в Pro лінійці Cosmic Orange. Особисто я готовий попрощатися зі своїм iPhone чотирнадцять. Після такої презентації важко втриматись від апгрейду. Хочеться додати трохи помаранчевих фарб у життя. З виходом macOS Tahoe та Xcode двадцять шість розробники отримали доступ до Xcode A I Assistant. Він активно підштовхує переходити на Swift Testing чи Structured Concurrency. Але складається враження, що асистент мислить дещо упереджено. Чому так? Проведемо невеличке розслідування. Розробник Wizard вирішив розібратись, як влаштований A I всередині Xcode. У центрі фреймворк I D E Intelligence Chat. Його ядро – це структурований агент, який планує та виконує задачі. Агент глибоко інтегрований в екосистему Apple, викликає інструменти в рантаймі, достатньо гнучкий, щоб працювати з різними моделями та наборами інструментів. Фреймворк включає шаблони промптів для роботи з кодом, базу знань, доступ до файлів і контексту в Xcode. Контекст відображає те, що ви робите в I D E, які файли відкриті, який код виділений. Шаблони на кшталт Current File чи Current Selection допомагають все оцифрувати. І, звісно, Apple не забула про безпеку. Агент працює в умовній пісочниці, а доступ до файлів обмежений ще на рівні системних промптів. Але є нюанс. Комбінація пісочниці та Apple-центричної персони асистента іноді робить його занадто обмеженим. Тому результат не завжди той, на який сподівається розробник. Як виглядає повний робочий flow A I-асистента в Xcode і як його можна змінювати? Читайте в оригінальній статті. Посилання під відео. Apple серйозно робить ставку на A I для розробки. З першого дня в Xcode двадцять шість була інтеграція з ChatGPT, а в останніх бета-версіях з'явилась підтримка ще й Claude від Anthropic. Згідно з прес-релізом, Claude працює у двох режимах. Перший – асистент для коду, що автоматично отримує контекст про ваш проєкт і допомагає у програмуванні. Другий – набір інструментів розробника. Він генерує документацію, SwiftUI Preview та навіть допомагає розібратись в кодовій базі. І це ще не всі новини. OpenAI офіційно викупила Alex Sidebar, A I-агента, створеного спеціально для Xcode.
За рік існування продукт зібрав понад двадцять тисяч розробників в Apple екосистемі, а тепер команда Alex працюватиме над Codex у складі OpenAI. Anthropic, ChatGPT, Alex. Складається враження, що Xcode може перетворитись на справжній майданчик для A I-інтеграції. Але головне питання залишається відкритим. Чи дозволить Apple підключати сторонніх агентів у Xcode? І чи дочекаємось ми нативної інтеграції Codex від OpenAI безпосередньо в I D E? Діліться думками про майбутнє A I у Xcode в коментарях. SwiftData отримав потужного конкурента. Point-Free представили новий фреймворк Sqlite-data, швидку й зручну альтернативу з підтримкою CloudKit синхронізації та навіть CloudKit Sharing. І головне, він працює на iOS тринадцять та macOS десять п'ятнадцять. Тож тепер у вас немає виправдань, чому ваш додаток досі не синхронізує дані. Базу даних рекомендують створювати одразу після запуску застосунку, аналогічно до Model Container у SwiftData. Таблиця описується через Table, а запити можна писати за допомогою fetchAll, fetchOne та fetch. Запити можуть бути як простими, так і складними, з фільтрами, сортуванням чи складною логікою вибірки. Усе це базується на Structured Queries і може сприймати як типізований опис, так і чистий S Q L. А спеціальний макрос S Q L перевіряє запити ще під час компіляції, захищаючи від помилок і випадкових одруківок. І найкраще – підтримка синхронізації через CloudKit. Sqlite-data пропонує детальний гайд для інтеграції з CloudKit. Від налаштування сервісів до створення сутності Sync Engine. Розробник сам обирає, які бази та таблиці синхронізувати. Конфлікти вирішуються автоматично. Останні зміни завжди перемагають. У документації також пояснені типові проблеми й поради, як правильно проєктувати схему даних для CloudKit. Якщо плануєте налаштовувати синхронізацію, раджу почати звідси. І куди ж без продуктивності? Автори провели порівняння з іншими бібліотеками Lighter, власний SQLite Swift та навіть G R D B. Результат вражає. Фреймворк SQLite-data у кілька разів швидший на запитах. Тести проводились на базі даних у шістнадцять тисяч записів. Посилання на репозиторій під відео. Що ж, це всі новини від мене на сьогодні. До нових випусків. Побачимось!